Доброго дня, шановні друзі! Ми продовжуємо цикл зустрічей «Збережене мистецтво» від Полтавського художнього музею галереї мистецтв імені Миколи Олександровича Ярошенка. Сьогодні наша зустріч присвячена Карпу Дем'яновичу Трохименку. Йому ми святкуємо у цьому році, якраз двадцять п'ятого жовтня, сто тридцять п'яту річницю від дня народження. Перед вами картина за назвою «Катерина». До цього, до цієї теми, до цього полотна зверталися не один художник, дуже багато, велика когорта. Всі досліджували цю тему, всім подобалася ця і назва, і твір, і сама доля Катерини, дуже сумна, трагічна, яка актуальна і на цей день, і сьогодні. Карпо Дем'янович підійшов по-своєму до цього твору, зобразивши її у селянській хаті, дослідивши побут, адже був викладачем у художньому інституті у Києві, він був професором. До цього він навчався ще й в художньому училищі в Києві, а це училище займалося тим, що навчало ремеслам. Будівля була, ну, в деяких там різних, на різних вулицях, а найвідоміша ця будівля цього училища, це було у Лаврі, це училище Києво-Печерське. І там стояли верстати для килимів, там навчали учнів ткати, вишивати, малювати різним-різним ремеслам. На жаль, у шістдесяті роки воно було закрите, це училище, і потім уже аж у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році було відкрите у Києві. І потім зараз це вже інститут Бойчука, який теж опікується ремеслами. І ось. І Карпо Дем'янович теж був небайдужий до народних ремесел. І ми з вами сьогодні зустріч із видатною майстринею. Впроваджуємо її майстер-класи. Вже не один раз ми зустрічалися, і була у нас і трав'яна лялька, була у нас і майстер-клас по віночкам різним, різні-різні види. Але ця майстриня, вона унікальна, має різні хисти. Основна професія, основна майстерність її – це вузлова лялька, це Свиридюк Наталія Олександрівна.
Доброго дня.
<laughs> Вона є ще й працівницею Народного Центру народної творчості та культурно-освітньої роботи нашого Полтавського, з яким ми ці співпрацюємо, дуже цінуємо цю співпрацю. Довгі роки наш музей і Центр народної творчості веде плідну співпрацю і в музичній галузі, і в танцювальній, і в художній, і в ремеслах народних. І Свиридюк Наталія Олександрівна сьогодні нам Покаже майстер-клас по зав'язуванню хустки. Адже Карпо Дем'янович Трохименко підійшов теж по-своєму до цього мистецтва. Він показав хустка, як зав'язана на матері, ось вона в сумі сидить і зав'язана там чорна хустка, підкреслюючи її настрій. У дитинки теж хусточка білесенька на цій картині, і на самій Катерині теж хустка пов'язана. Ця робота у нас знаходиться у фондах. Не, не часто ми її показуємо, але все ж таки виставки проводимо і багато друків було. Два друки – це ось Полтавського художнього музею, це ще за радянський період було видане, ще таке чорно-біле видання, ось вона така була. Потім ми вже у цьому приміщенні проводили виставку «Мистецтво і час. Український живопис і графіка першої половини ХХ століття». І теж друкували у цьому виданні це полотно. Ось я вам покажу, така от невеличка ілюстрація. От. І най, найкраще видання, яке надруковано до сторіччя від заснування нашого музею, Полтавського художнього музею, це портретний живопис вісімнадцятого-двадцятого століття. Ця книга стала найкращим друком року, отримала таку от звання і премію. І е, тут, я так вважаю, ну, найкраще зображена ця робота, більш ґрунтовне видання з енциклопедичними даними, з усім. Так що я Наталії Олександрівні зараз вручаю і себе як модель, <laughs> і даю слово. Давайте, Наталія Олександрівна, з вами розпочинати той самий майстер-клас. Я думаю, зараз молодим дівчатам буде, та й постарше, буде дуже цікаво, як же ж пов'язували ті хустки, як же ж воно було колись раніше. Можливо, зараз на апарат вишиванок там чи ще в якихось таких умовах, можливо, хтось собі пов'яже хустку. Дуже цікаво. Я сідаю до вас.
Так. Доброго дня, шановні друзі. Ми, я от тримаю в руках ляльку, і саме це вузлова лялька, вона ніби перегукується з картиною. Теж тут матуся тримає дитинку, загорнуту в хустку. Тут ем, ля, свою дитину ем, жінка Катерина загорнула в свиту, а тут от в мене така вона в хустку, теплу хустку зав'язана. От таким, а от така лялечка, вона в свиті, от така полотняна свита, те тут легенька, там, мабуть, все-таки тепленький кожушок такий. От такі, такі ляльки у нас є, пані Наталя, можете от перекласти, погратися, погратися.
Так, з задоволенням. З задоволенням.
І на ляльках можна, я відтворюю е, традиційне Види зав'язування хусток. З ем, Полтавським художнім музеєм ми співпрацює обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи Полтавської обласної ради дуже давно. І я дуже вдячна, що мене запросили сьогодні показати, як правильно пані Наталя сказала, і традиційні види зав'язування хусток, і це сучасно і актуально зараз, тому що навіть під сучасне вбрання, під сучасне пальто і навіть джинси можна гарно пов'язати з елементами традиційних технологій хустку і бути красивою, індивідуальною і підкреслити свою красу і тим не менше продовжувати традицію. Але почнемо ми зараз з дуже старого виду зав'язування хусток. От ми бачимо дві дуже старовинні, старовинні хусточки. От вони трохи одна тепліша, інша ще міцніша, дуже тепла. Зараз я на пані Наталі зав'яжу хустки так, як вони замальовані відомим, всесвітньо відомим етнографом, але він уроджений з Полтавської області, з села Крячківка Хведір Вовк. В його замальовках є, як взимку дуже тепло зав'язували хустки, тому що зими були дуже сурові такі, дуже холодно було, і тому як жінки зав'язували. Вони спочатку зав'язували от так, от майже ми бачимо тепло так, під шию зав'язали, зав'язали ззаду на вузлик. От. Але цього було замало. Цього було замало, тому брали більш іншу хустку, складали її, складали її от таким чином і підв'язували з-під низу, от так. А оці тороки, які були зверху, вони були гарні, красиві, їх можна було просто викласти, якщо от, от так. І таким чином можна було навіть піти. От дивіться, яка жінка, їй навіть їй тепло, їй тепло, вона красива, вона ошатна, вона ніби так царівна, то як в пісні співається, то не е, то пані в золотих коралях, чи то царівна, то королівна, тобто жінку обожнювали і шанували, і от вона завжди виглядала гарно з тими можливостями, які були, тому що хустки, як правило, фарбовані ці були чи рослинними барвниками, це більш прості, більш проста хустка, бо тут в нас ще будуть приклади таких купованих турецьких дорогих хусток. Тому пані Наталя попишалися, ми знімаємо, ми знімаємо, і у нас буде ще один І ще один варіант. От таким чином. Перед нами на картині ми бачимо дівчина, ну, це ж дівчина, яка не вийшла заміж, Катерина, ми знаємо її долю. І тому, якщо придивитися, ми бачимо, що там з-під низу стрічечка зав'язана, а потім зав'язана хустка вже. І от, бо вона ж не мала права одягти очіпок, бо не було весілля, не було всієї, всього обрядового, обрядового дійства, скажімо так. Але взагалі-то заміжня жінка одягала сху-, очіпок, одягала очіпок, все заправляли, волосячка заправляли, очіпок зав'язували отакою, отут, щоб він міцно тримався, зав'язували таким вузликом. От, а зверху очіпки були і парчеві, це у нас зараз тут перед нами простенький очіпочок, а були красиві парчеві, були атласні, різні, різні, а це звичайний домотканий. Тепер ми беремо хусточку і зігнули на, по діагоналі, зробили дашечок, от тут дашечок, і можна зав'язати от майже таким чином, як ми бачимо на малюнку. От ми бачимо так, тепло, не дує в шию, очіпок є, і трохи зверху тут подовже обличчя, якщо бажаєте. А от можна з цього самого, з цієї самої хустки ми можемо зробити по-іншому. Завели кінці на спину, перехрестили там і вивели от сюди. І так як ми зав'язували стрічечку на е, очіпку, вив'язати тут декоративно красивий вузлик і от обкрутити кожний кінець, обкрутити навколо, отак, отак викладаємо, викладаємо, тут вирівнюємо, вушко прикриємо, а якщо були б кульчики, то ще на вушках кульчики, щоб можна їх було бачити, щоб жінка пишалася. Хустка дорога, привозна, на кожне свято намагалися велике купити нову хустку. От таким чином відтіняє червоний, там чорненький очіпок відтіняє обличчя і таким чином. Це е, традиційний спосіб зав'язування для е, середньої Наддніпрянщини. Тобто і в Полтаві, і в Києві так жінки носили. А зараз, от, а зараз я вам покажу ще один варіант. От в нас є отака Розкішна хустка з довгими шовковими тороками. Це вже така дуже дорога, в скрині зберігалася. І от якщо жінка захотіла десь на весілля до когось піти чи до церкви, саме найкраще, то таку хустку одягали. Я покажу, як можна було зробити. Одягали спочатку біленький, якщо не ху-, не очіпок, то можна було одягти просто біленьку хусточку. От спочатку одягали біленьку хусточку, ми її просто заодягнемо на трикутничок і зав'язали. От. Тепер ця білесенька, малесенькі, білесенькі полосочка, оця буде видна з-під хустки. От ми накладаємо по діагоналі зігнуту хустку, накладаємо так, щоб трошки це біленьке було видно. Воно під, підсвічує якби обличчя. От перехрестили ззаду кінці, виправили тороки гарно, частину ми сховаємо всередину. От, от у нас така, от отримали ми таку стрічечку ніби, щоб видно було дорогі квіти, красиві. І те саме зробили з цього боку. А на кінцях тороки є. І ми потім з ними, як то кажуть, пограємося. Тепер ми перевикладаємо, щоб оці квіти, оці багатий, хустка ця багата викладалася такими довільними, але красивими складочками такими. Отак. Перехрещуємо над обличчям, заводимо назад і теж зав'язуємо. Теж зав'язуємо. Декілька тороків ми випускаємо, вони тут прикрашають, все інше ми заправляємо. Викладаємо довільними складочками такими. Зараз з цього боку пані Наталі, ну от, от так ми виправимо ці тороки, виправимо. Навіть один кінець, який ззаду можна було викласти от сюди спереду. Видно, що хустка велика, розкішна, і жінка в ній велика і розкішна. Оці, як ми бачимо, постійно намагалися зробити ем, вінкоподібний такий ем, убір, зробити вище, підняти над головою ще і хустка, і очіпок, воно Такими викладається, щоб ніби як зв'язок з космосом, тому що вважалося, що головні убори – це зв'язок з космосом. Якщо ми бачимо в такі різні королівські головні убори, це корони, як завжди в казках розказують, да, що в короні була якась чарівниця. І от жінка оцими хустками намагалася створити таку короноподібний головний убор, що символізував зв'язок з космосом і в, в побуті просто прикрашав, зігрівав і демонстрував невичерпність нашого українського таланту.
Дякую, Наталія Олександрівна. Я хочу сказати, що ми повинні все ж таки шанувати і берегти наші культурні традиції, так само, як це робив Карпо Дем'янович, народний художник, професор академії Київського інституту і талановитий.
Так.
Він ще й працював у товаристві по збереженню культурних пам'яток та старовини. Він беріг оце те надбання культурне, яке було у нас ще до війни, ще в тридцять дев'ятому році, давно-давно. І зараз ми вже в сучасному світі теж повинні берегти і наші скарби, і наші архітектурні об'єкти, наші живописні твори, музейне надбання, фондову колекцію і наші ремесла. Дякую, Наталія Олександрівна, дякую, шановні друзі, що ви до нас долучилися.
Дякуємо.
І до наступних зустрічей.